Was in 2019, we just dreaming to create this place.
Наш проект ми назвали In Ukraine with Ukraine: Empowering Youth Work in Times of War, підтримувати молодіжну роботу під час війни в Україні і з Україною. І це проект, куди ми запросили представників громадських організацій, різних інституцій, шкіл, університетів з різних європейських країн. У нас всього є 33 учасники з 12 різних країн зараз. Дуже віково різноманітна група, але, звичайно, нашою основною метою є зробити проект в Україні, привести сюди людей, щоб вони побачили, як працюють інституції в Україні під час війни, поспілкувалися з представниками місцевих організацій, місцевих ініціатив і подумали разом, як ми можемо допомогти Україні, українцям, але як ми можемо теж підтримувати один одного в ці складні часи повномасштабної війни, як ми можемо сприяти в майбутньому відбудові, як ми можемо кооперувати один з одним. І тому я зараз не буду говорити багато. Нашу організацію ви знаєте, Еллі, Алла, Крайзо Ініціатива Берлін. Тому зараз я просто передам слова іншим. So now you can introduce yourself, say where are you from, your name, and your country.
Your name and where your country.
You first.
Okay, hello everybody.
В першу чергу це було створити офіс.
Тут
Офіс — це є соціальний простір, офіс. Друге в нас було центр для осіб з інвалідністю, тобто ми пізніше це оглянемо приміщення. Третє було це соціальний простір, соціальне горнятко, кафе горнятко для того, щоб була денна зайнятість для молоді. Та швейний простір «Голочка».
The rehabilitation center that we will be absorbing this later also.
А зараз ми всі роздягаємося, п'ємо каву, спілкуємося і обіймаємося.
My name is Alexandre. I come from Portugal. I'm glad to be here.
Португалія. Сарі з Фінляндії, Олександра з Португалії.
My name is Elisabeth and I come from Berlin, Germany.
І я з
My name is Alora and I live in Finland, but I'm originally from Germany.
Мене звати Лора, і я з Фінляндії, але я народилася в Німеччині.
Я Катя, я родом з Сумської області, на даний момент проживаю в Берліні, працюю разом з Аллою Зарі.
Where are you from?
Lucky us.
Lada from Czech Republic.
Влада з Чеської Республіки.
Мене звати Ірина, я з Івано-Франківська, але також зараз живу в Берліні.
Мене звати Марія, я з Одеси, і країну, думаю, немає сенсу називати.
Я
Hello. <laughs> My name is Anna and I'm French, but I live in Austria.
Мене звати Анна, я з Франції, але живу в Австрії.
My name is Frank. I come from Germany and my organization is Paths into Life.
Мене звати Франк, і я з Німеччини.
Привіт, Tomek, Polska.
Krzyżowa.
Small boy.
I am Susana from Portugal.
Я Сузанна з Португалії.
Привет, I'm Philippe from France, and the name of my organization is 1000 Southern on one word.
Я Філіп з Франції, і моя організація називається «Тисяча і одне слово».
Oh.
Добрий ранок, мене звати Домінік, я з Польщі.
Hello, my name is Sarah and I come from Finland and the north part.
Мене звати Сара, я походжу з північної частини Фінляндії.
Привіт, я Олександр із Латвії.
Дуже приємно. Каріна.
Karina from Austria.
Аліна з Австрії.
Ярі, Фінляндія.
З Фінляндії, Ярик з Фінляндії.
Olá, sou João, de Portugal.
Мене звати Жуао, я з Португалії. Всім привіт.
Мене звати Вероніка, я з Києва.
Дуже приємно.
Доброго дня, Денис, також з Києва. Привіт, Кіліан, Ireland.
З Ірландії.
Dober dan. Ja Lena, jaz sem Slovenka in živim v Franciji.
Париж. Париж.
Привіт, мене звати Душан, я із Польщі.
Дуже приємно.
Ліля. Іванка. Валерій.
Люба.
Thank you for this opportunity to be in Krzyżowa.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana buso wami awukholana. Ilondoloze, ilondoloze, zungangishilana. Ilondoloze, ilondoloze, ilondoloze.
Where people, children can gather together after school and spend time in our organization.